Доброго дня, шановні здобувачі! Тема 5. Особливості підготовки та розробки анімаційних програм. В індустрії гостинності та туризму під анімаційною програмою розуміють об'єднаний загальною метою або задумом план проведення туристичних, фізкультурно-оздоровчих та культурно-масових, пізнавальних і аматорських занять. Якість анімаційних програм залежить від правильності їхньої організації. Організаторська діяльність зумовлює наявність у фахівців уміння розподіляти роботу, персонально визначати обов'язки, права і відповідальність, встановлювати час виконання робіт, розробляти систему контролю за виконанням прийнятих рішень, вести справи так, щоб бачити і вирішувати корінні питання у перспективі. У туристичній анімації анімаційні програми поділяють на типи. Перший тип – спортивні анімаційні, призначені для туристів, які захоплюються тим або іншим видом спорту, і тих, хто приїхав до спортивно-туристичного комплексу для заняття спортом за визначеною системою тренувань у сполученні з відпочинком. Спортивно-розважальні орієнтовані на туристів будь-якого віку та засновані на залученні туристів до активного руху через привабливі, захоплюючі, веселі конкурси і змагання. Другий тип – це видовищно-розважальні, святкові заходи, конкурси, фестивалі, карнавали, тематичні дні, ярмарки, дискотеки, танцювальні вечори, концерти художньої самодіяльності тощо. Поділяється на пригодницько-ігрові, вони будуються на зіткненні туриста будь-якого віку, статі, національності, освіти з цікавим, хвилюючим, незвичайним. Йдеться про участь у рольових іграх і конкурсах, відвідування печер, пиратській вилазці, вечері народних переказів і легенд, нічному поході, нічному спуску на гірськолижному курорті, у тематичному пікніку тощо. Третій тип – це спортивно-пізнавальні. Вони будуються на залученні туристів до духовно-моральних цінностей в процесі активного відпочинку. Це походи, пішохідні екскурсії тощо. Екскурсійні, вони складаються з різних видів екскурсій, навчальні програми допомагають туристам набути різних вмінь і навичок. Це різні види спортивних занять, ремесел тощо. Культурно-пізнавальні, вони будуються на залученні туриста до культурно-історичних і духовних цінностей нації, країни, місцевого населення, Це відвідування музеїв, театрів, кінотеатрів, художніх галерей, парків, виставок, національних фольклорних заходів, концертів, вечорів поезії, зустрічей з відомими діячами культури. Аматорські. Вони будуються на залученні туристів до творчості, співтворчості, змаганню у виготовленні місцевих виробів, що викликає в них інтерес до національних особливостей місцевого населення. Це може бути аукціон виробів із природних матеріалів, конкурс аматорської фотографії, фестиваль аматорських віршів і пісень, концерт вокальних і інструментальних виконавців, виставка дитячого малюнку, віскової скульптури тощо. І четвертий тип – це комплексні програми, комбіновані з однорідних програм. Формуванню анімаційної програми передують відповіді на такі запитання. Яка цільова аудиторія, тобто на кого орієнтована програма? Друге, що становить основу анімаційної програми, тобто яка головна ідея? Третє, як побудувати анімаційний захід? Це завдання технологічного процесу і шляхи їхнього вирішення для досягнення визначеної мети. Мета розроблення анімаційних програм – це задоволення потреби туриста у самовираженні, це заохочення туристів або гостей у розвитку своїх умінь, це спрямування розваг і навичок у творче русло, це врятування від щоденних проблем і стресів, це зміна іміджу і розслаблення напруги, і нарешті набуття додаткових знань в галузі культури. Методика організації процесу підготовки анімаційної програми залежить від низки факторів. Перше – соціальна значущість і масштаби проведеного заходу. Друге – конкретне місце проведення, будь то парк, вулиця, площа, стадіон, садиба, архітектурний ансамбль. Третє – зміст заходу, або художньо-історичний, або спортивно-технічний, або естрадно-танцювальний. Для створення анімаційної програми недостатньо лише розбиратися в законах її драматургічної побудови. Необхідно знати і точно розуміти можливості кожного виразного засобу, вміти використовувати можливості методів художнього монтажу, ілюстрування, театралізації гри. За допомогою цих методів створюється анімаційна програма, у якій вирішуються соціально-педагогічні і психологічні завдання. Основні етапи формування анімаційної програми є наступними. Перше – це сценарна розробка. Друге – режисерське втілення сценарію на ігровому чи сценічному майданчику. Третє – реалізація ідейно-тематичного задуму сценариста і режисера аніматорами. Функцію розробки сценарію, як правило, виконують режисери, постановники, топ-аніматори, шеф-аніматори. Підготовка анімаційної програми здійснюється декількома етапами.
Перший етап – це етап творчого проектування. Це визначення форми майбутньої анімаційної програми з орієнтацією на певну аудиторію, специфіку режисури. Далі це точний вибір місця проведення анімаційної програми, зважаючи на попередню сценарну заявку. Потім створення повного сценарію анімаційної програми. Далі складання кошторису витрат на проведення анімаційної програми, пошук акторів і творчих колективів на місцях проведення програм. Другий етап – це репетиція і постановка. Йдеться про проведення організаційних заходів на місці реалізації анімаційної програми, виготовлення необхідних декорацій, костюмів, реквізиту. Сюди можна включити оренду звукової і світлової апаратури, інших технічних засобів, виготовлення або оренда сцени. Далі здійснюється запис фонограми анімаційної програми у студії, необхідна також оренда транспорту для перевезення технічних засобів або артистів. Далі це проведення репетицій з колективами і солістами, спочатку в закритому приміщенні, а потім кількох репетицій безпосередньо на місці проведення анімаційної програми. Далі відбувається проведення рекламної кампанії із висвітлення майбутнього заходу. Третій етап – це творчий результат. Йдеться про проведення художньо-історичної програми у природному ландшафті в призначений час. Здійснюється відео і фотозйомка анімаційної програми. Четвертий етап – це підведення підсумків. Це неформальне обговорення роботи оргкомітету та анімаційної команди, звичайно, виплата гонорарів артистам і режисерсько-постановчій групі, це виготовлення відеофільму або фотоальбому про анімаційну програму. Основні етапи технологічного процесу створення анімаційної програми ви можете побачити на схемі. Програми анімації розробляють залежно від того, наскільки це дозволяє інфраструктура відпочинку об'єкта. Якість анімаційної програми пов'язана переважно з цікавими режисерськими знахідками, багатим арсеналом сценографічних, музичних, пластичних, мовних прийомів у розробленні та реалізації анімаційних програм. Отже, анімаційні програми створюються аніматорами для розваги гостей, відновлення їх здоров'я. Проте цікаво, що одна і та ж програма може викликати в одних людей позитивні емоції, а у інших прямо протилежні. Фактори, що впливають на процес сприйняття анімаційних програм, є наступними. Ну, по-перше, це вік учасників або глядачів. По-друге, стать індивідуального глядача та складу групи глядачів у цілому. Це етнічна приналежність, приналежність до релігійної конфесії, рівень розуміння мови, якою проводять анімаційну програму, це рівень освіти та інтелекту індивідуума або групи. Звичайно, це національний, груповий та індивідуальний менталітет. Важливу роль відіграє місце і час проведення анімаційного заходу, настрій на момент реалізації програми, рівень професійної спортивної підготовки аніматора. Також важлива харизма, талант, артистизм, комунікабельність, здатність до лідерства. Необхіден також досвід індивідуального і групового виконання елементів програми, важлива змістовність елементів програм і наявність атрибутики, яскравих костюмів, артистичного реквізиту, звукового та світлового супроводу. Успішність анімаційної програми у певній мірі залежить від ступеня раціональності організації рекламної кампанії. Реклама, як відомо, це інформація про споживчі властивості товарів або послуг з метою їхньої реалізації і створення попиту на них. Це інструмент, за допомогою якого споживачу надається інформація щодо змісту, особливостей, привабливості конкретної анімаційної програми з метою зацікавити його взяти у ній участь. У готельних комплексах на видних місцях вивішуються стенди з інформацією про розваги, де зазначені анімаційні заходи, час їхнього проведення та інші необхідні повідомлення. Анімаційну програму дня необхідно повідомляти ранком по готельному радіо. У деяких готелях із метою привернути додаткову увагу гостей до анімаційних програм. Наприклад, по території комплексу ходить клоун у різнобарвному костюмі та у дружелюбно-розважальній манері запрошує гостей взяти участь у анімаційному заході. В основі тематичної анімаційної програми обов'язково має лежати сценарій, тобто докладна літературна розробка змісту тематичного заходу, у якій у чіткій послідовності викладають окремі елементи дій, розкривають тему, показані авторські переходи від однієї частини до іншої. Відсутність ретельно розробленого сценарію заходу, заміна його лише сценарним або режисерським планом, або так званим планом організації майбутнього заходу, призведе до нерозмірності і непогодженості окремих його частин, їх механічного поєднання, збіднення виразних можливостей і недостатнього розкриття ідеї тематичного заходу. Для організації анімаційних програм у готелі використовують календар свят і знаменних подій. За умови постійної ротації контингенту відпочиваючих необхідним також є створення так званого галузевого банку типових сценаріїв і циклів рекреаційних занять для складання програм туристичного відпочинку на місцях з огляду на регіональні особливості, а також типові плани обслуговування турів і типові плани організаційних заходів для реалізації турів. Належну увагу треба приділяти монтажу. Вдалий монтаж Створює відчуття цілісності, злитості різних елементів, пісень і кінокадрів, музики і драматургічного фрагмента, зливає воєдино художню ілюстрацію і документальний виступ. Уміння монтувати різноманітний матеріал у єдиний цілісний добуток – це найважливіша навичка аніматора. На цьому розгляд даної теми завершений. Дякую всім за увагу.